Зупинимося на оцій балтійській моделі, бо Кіт Келлог, він теж припустив, що позиція США стосовно окупованих територій України може бути такою самою, як і позиція Заходу стосовно радянської окупації країн Балтії. Давайте змоделюємо ситуацію. Чи правильно я розумію, що якщо Москва і Вашингтон погодить оцей сценарій, не знаю, наскільки тут будуть питати чи не питати думку Києва, то що це означає? Що в якийсь момент може з'явитися, я зараз, звісно, спрощую, рейс Донецьк-Вашингтон, тобто будуть відновлені якісь, не знаю, туристи будуть їздити, якісь, можливо, економічні зв'язки, але суто для галочки Захід там чи Сполучені Штати будуть вважати ці території українськими.
Ну, абсолютно. Тобто це означає, що якийсь американець може приїхати на відпочинок до окупованого Криму, може почати там бізнес, може купити готель чи інший бізнес, може там виступати з якимось перформансом, може щось робити інше. Тобто це буде простір нормальних зв'язків, але суто юридично це все не буде визнаватися російським. Але одночасно нікому не будуть заважати, власне, спілкуватися, розвиватись бізнес на цій території, спілкуватися з російськими окупаційними владами. Тобто це не буде тим, що буде каратися на Заході або на незаході. Це буде абсолютно нормальна історія за виключенням юридичної і політичної логіки, що це насправді української території. Але за все, що буде відбуватися там, ніякого покарання ані кримінального, ані адміністративного фактично не буде.
Звучить сумно, чесно вам скажу. Не знаю, як для вас це звучить, для мене звучить дуже сумно.
Ну, це не просто відміна всіх санкцій стосовно окупованих територій, це фактично їх легалізація. Це не є їх юридична нормалізація, але це їх є саме, я би назвав це словом легалізація, як зараз відбувається легалізація американсько-російських контактів. І це непроста логіка, і я думаю, що Путін буде вбивати цвяхи саме на цю логіку. І те, що про це Кіс заговорив, я, до речі, цього не чув, але це багато про що каже. Оскільки я про це кажу вже багато місяців, як про можливу логіку американської адміністрації.